Кращу біатлоністку минулого сезону Жулію Сімон заарештували за звинуваченням у шахрайстві. Сталося це вчора вранці. Історія почалася більше року тому, де за версією обвинувачення під час участі у фестивалі Блінк французька біатлоністка скористалась чужими кредитними картками, щоб здійснити онлайн-покупки. До речі, однією з постраждалих стала інша французька біатлоністка Justine braisaz-bouchet, яка після фестивалю пішла у декретну відпустку. Сімон своєї вини не визнала і подала в свою чергу позов про крадіжку її особистих даних. Моя помилка в тому, що я одразу не усвідомила серйозність ситуації і звернулась до адвоката лише через півроку після інциденту, коментує спортсменка. До речі, сам адвокат дав інтерв'ю, у якому зазначив, що у разі доведення вини його клієнтки Жюльї Сімон загрожує до 5 років ув'язнення та штраф у розмірі 375 тисяч євро. У зв'язку з цим Сімон була відсторонена від тренувань з французькою збірною і тренувалась окремо. А в цьому місяці нарешті повернулася до команди. До речі, інші французькі біатлоністки у цій ситуації знаходяться на стороні олімпійської чемпіонки Justine braisaz-bouchet, яка, схоже, після паузи знову залетить в еліту біатлону, зважаючи на її результати на літніх та осінніх змаганнях. Наприкінці літа Жулья Сімон в інтерв'ю прокоментувала свої відносини з Braisaz-Bouchet. Це дуже печальна ситуація. Ми з одного клубу, росли разом. Я з повагою відношусь до Жустін і сподіваюся, що це не вплине на нашу кар'єру. Сама ж молода матуся зазначила, що має докази вини Сімон і вважає, що зробила правильно, звернувшись до поліції. Чим закінчиться ця історія та чи побачимо ми володарку великого кришталевого глобусу у цьому сезоні, дізнаємось вже зовсім скоро.